Вітаю, друзі, з вами Lemok. Дуже багато людей щось пише, що їм доволі важко проходити ті завдання на літаки, на зимові віражі, на цукерочки. Важко набити 8000, тому буду показувати не на премах, а на більш доступній техніці першого, другого рівня. Це І5 і АО-192. Так би мовити, дві іграбельні машини. Давайте почнемо із, ну, напевно, буде всього-навсього і один літачок. І5, перший рівень. Просто перев'язувальний пакет, тобто аптечка, і на покращення стрільби. А пілот тут ніякий, абсолютно, тому давайте починати. Так, тут в нього ще є ракетки дві. Що тут по модулях в загальному? Ну, у мене тут все прокачано. Поїхали. Значить так, нам потрібно набити 8000. І, до речі, там була інформація стосовно зарахування тих от монеточок, тому що попередні роки дуже багато хто робив, і я так само робив, та й зараз я таким страждаю. Тобто набив 8000 і виходити з бою. То зараз воно не завжди зараховує. Як воно зараховує, давайте трошки поговоримо про це. Так. Зараховує воно виключно тоді, коли ви сидите до кінця бою. Якщо ви просидите до кінця бою, тоді вам зарахує. Якщо ви вийдете під час бою, то тоді не зарахує. Є одне правило, яке можна там трошки ним скористатися. Якщо до кінця бою залишається ще якийсь час, але уже був так званий грозовий фронт, тобто як тільки стартував грозовий фронт, тобто у вас залишилося всього-навсього один літачок, і якщо ви помрете, то більше вже не буде літачків. Відповідно, якщо ви не просто виходите, а там розбиваєтесь або вас вбивають уже коли стартував грозовий фронт, то вам уже автоматично зарахує, тобто не треба чекати на закінчення бою, можна виходити, і відповідно тоді вам зарахує уже цю цукерочку. Так, зараз. То в мене, як завжди, ці літачки чомусь вибивають режим комфорту очей. Так, звичайно, ми попали вниз списку на першому рівні. І будемо щось робити. Будемо тут щось робити. Ну, значить, по-перше, я буду летіти на свою базу. Чому ніколи не люблю літати на оті от бази з зірочкою? Тому що там є доволі такі агресивні важкі винищувачі, які постійно в тебе втаранюються, постійно тобі дають значну кількість шкоди. Вони прямо тебе фокусять, тому не люблю. І більше мені подобається все ж таки літати на свою базу з позначкою літачка. І відповідно тут уже щось старатися зробити, побивати ботів і так далі.
Тут у нас, звичайно, це перший рівень. І, відповідно, пушка, ну, така собі, чесно кажучи. Потроху вбиваємо. Вбили одного, так. Де, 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 хто? Давай сюди. Закрилки у нас немає. Ну що ж ти так? Так, базу забрали. І отримали ми 900. Топ-1 поки що. <laughs> Тут стандартно летимо на центр. І будемо намагатися фокусити оті от ПТшечки, емблеми ПТшечок в літаках, а тут це штурмовики. Тому що в основному там грають боти. На першому, другому рівнях, відповідно, можна просто по них дамажити. Пробуємо. Пролетіли наші ракетки. Ну, тим не менше. Забираємо тараном. Давайте цього. Я розумію, що треба більше все ж таки фокусити реальних гравців, тому що отак, да. От бачите, я забрав бота і нас вбив шкас. Ну, це імба. Поки що 3000 я вже набив. Це при тому, що я не в топі. Тобто ніяким чином це абсолютно перший рівень. Тому ті люди, які кажуть, що вам важко набивати якимось чином, то просто грайте на перших рівнях. Перший, другий рівень. Для чого ви йдете там грати на вищі рівні, якщо ви не зможете там, ну, не маєте можливості набити там якусь кількість, власне, велику очків. Дивимося на карту, бачимо, що штурмовики полетіли на нашу базу. Відповідно, як я вже казав, це в основному боти, відповідно, їх легше вбивати, значить, летимо на цю базу. Перемога чи поразка нас абсолютно не цікавить. Для нас основна задача — це набити 8000 очків за час бою. Значить, беремо і просто кидаємо. Дивимося. Тут, в принципі, немає. Ну, цей от реальний гравець. Ну, поїду, поїду так. Поїду на нього. Тому що, якщо ми його не вб'ємо, у нас потім будуть проблемки.
Так, залишається ще трошки в нього. Ну, знову ж таки, перший рівень. І доволі важко тих убивати. Що, будемо забирати базу, чи що? Так, 500, 400. Давайте. Звичайно, я потратив цей час на цього реального гравця, краще було б набагато побивати цих ПТшок. Ну, але була така значна вірогідність, що просто він на нас, скажімо так, вкатить, і на цьому наша гра в загальному то й закінчиться. Всього-навсього 4000 я поки що набив. Ще доволі таки небагато. Ну і чого ж ви не летите, коли треба, на мене? Добре, не буду затримуватися, поїду просто на центр. Тут, думаю, вже доб'ють. Там уже летять ПТшечки. Або штурмовики. Ну от, XP 31, імба уже набила 9000. Її можна отримати за Twitch. На попередньому відео є посилання на Twitch, і, власне, як підключати, тому можете собі на халяву взяти, хто не має. Так, давай, чувак, я тебе не чіпаю, ти мене, будь ласка. Просто там собі грай. Ні, він хоче мене все ж таки зачепити. Так. Ну що ж, ти зачепив мене, я зачеплю тебе. Могли ж договоритися. Ну, перший рівень доволі таки. Так. Ну, ще один приліз. Ну чого? Для чого ви мене? Погано стрельнув. Ну, час ще є. З урахуванням, що ми граємо проти доволі таки серйозних гравців на ішкасах і проти другого рівня 5800. Поки що виглядає нормально. Так, вони туди будуть летіти. Вони будуть летіти сюди, значить, беремо. От бачите, грозовий фронт. Через 38 секунд у нас буде, залишиться тільки один літачок. Тобто ми не зможемо більше вилетіти. Залишиться тільки один. Відповідно, мені треба добити ще 1200 очків набити для того, щоб, ну, отримати хоча б 7000, і 1000 нам ще дасть за те, що ми не будемо виходити до кінця бою. Так.
Так, давайте вбиваємо цього ТH2. По чуть-чуть. Так, 6300, 6900 і ще чуть-чуть треба. Ну що, давайте вже цього.
The storm is too heavy. Do you copy? Over. Step it up. We're losing the battle.
Так, і ЛБШ давайте вже. Ну, от 8000 вже набили. В принципі, логіка, я думаю, зрозуміла. Кому важко набивати ті от очки на більших рівнях, просто переходите на перший, другий і собі граєте. Ніяких проблем тут, в принципі, з тим, щоб набити до кінця бою, немає. От, відповідно, тут я можу просто так зробити. Давайте я вам ще покажу. Так, я розбився. Літак знищено. Відповідно, скільки я очків маю? 10 300, я можу собі спокійно виходити. І після завершення бою, закінчення, воно має мені дорахувати ще одну цукерочку. В такому разі можна виходити. Інакше, якщо ви просто посеред бою дуже різко наб'єте 8000 і вийдете, воно не зарахує. Так. Ну що, будемо чекати. Зараз маю 14, подивимося, чи зарахує уже як вийду. А поки воно зарахує, давайте повідкриваємо трофеї, от ті от бомжацькі, які нам дало. <laughs> Простий приціл, 5000 вільного доступу. Непогано. Ці коробочки за проходження прогресії, тому. Ну, окей. Так. Що в бою? Ну, давайте ще відкриємо. Зелений. Шанс випадіння золота маленький. Ну, окей. Подивимося, що випаде. Нічого такого. І потім уже ці повідкриваю. Або давайте вже. Ну, що мелочитися. Погнали. Все одно золото треба. Треба ще в танках купити віперу. Надіюсь, щось таке та й буде випадати. 250. Чудово. Відкриваємо далі. Третя према. 5000. Краще б золото дало. Так, нічого. Ну, в середньому 250 з трьох коробочок, як завжди. 200, 250. Нічого. Ще дві коробки. 200 золота. Шикарно, 15 тисяч вільного. Чудово. І ще одна.
3 дня прямо замість золота. 5000. От бачите, дало мені вже зимові віражі, дало мені цукерочку, відповідно, я пройшов. Так, 15 вже є. І залишається мені то. А, і так, по проходженню, дивіться. За штурмовика мені дало компенсацію десь 1100 золота приблизно. Ну так, тому що так, десь 1100 золота компенсації. Потім за тут отримайте 300 золота. А потім за цей, якщо хто має, отримайте компенсацію. Я, до речі, не знаю, скільки він коштує. Тому без поняття, скільки дадуть. Ну, якщо за третій рівень 1100, то думаю, тут трошки більше. Тут дають отакі от три коробочки. Унікальні трофеї, які ми зараз відкривали. 500 золота. І моя кінечна, напевно, буде отут, на 216 рівні. Далі я не буду проходити, тому що там треба дуже багато боїв зіграти. В принципі, не маю бажання. XFL 1 буде компенсація, і відповідно він у мене є. Так, де він у мене? Перший, другий. А, не, п'ятий рівень. XFL 1 у мене він є. Хто має, той отримає компенсацію також в повному обсязі. І по літачках давайте перший, другий рівень. Граєте на І5, граєте на АО-192. От в мене він вже такий гарненько вкачаний на стрільбу і на маневреність. Тут у нас перев'язувальний пакет і паливо високого очищення. Отже, такі от справи. Таким чином проходите собі завдання, перший, другий рівень і вперед. Якщо хочете там трошки постраждати, можете використовувати і, звичайно, більші рівні. Там також можна виконувати, але тут вже більше від скілу залежить. Знову ж таки, отримайте XP31. Посилання, ну, давайте я залишу вам і під цим відео, як підключити Twitch і як отримати цей літачок на халяву. Це, скажімо так, імба, доступна всім за підключення Твіча. Не Твіча, а Стіма. Вибачте, я щось за Twitch заговорився. За Steam. За Steam. Підключення за Steam. Отже, такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд. Бувайте.